Подібний ярмарок у Рівному відбудеться вже вдруге. Торік за дитячі роботи спілка інвалідів з дитинства «Передзвін» вторгувала майже 6 тисяч гривень. За ці кошти відремонтували приміщення, в яких займаються діти. Цьогоріч мета благодійної ярмарки продажу не менш важлива.
Роботи будуть продаватися, і за кошти, які будуть зібрані, буде придбано, будуть облаштовані кімнати для дітей-інвалідів, які зможуть потім там займатися і виготовляти якісь поробки, займатися якимось рукоділлям.
Ціни, говорять організатори, будуть різними. Все залежатиме від використаного матеріалу та часу, витраченого на майстрування виробу. Продаватимуться писанки, картини, екібани, м'які іграшки, листівки та різноманітні сувеніри. Наповнити асортимент ярмарки дітям з особливими потребами допомагають вихованці підліткового клубу «Росинка». Цьогоріч представляють писанки, оплетені бісером, та композиції із квітів. Виробів із бісеру планують виготовити щонайменше 10.
Ми з дітками вирішили зробити весняні, яскраві, ніжні квіти, адже всім набридла зима. Ну, така нарешті настала довгоочікувана весна, і от щось таке захотілося зробити яскраве.
Недарма дев'ятикласниця Лілія 5 разів на тиждень приходить до підліткового клубу, щоб плести та вишивати.
Щоб допомогти і щоб вони, ці діти, відчули так само, як ми, ну, звичайне життя.
Ярмарка-продаж проходитиме 25 квітня на Майдані Незалежності з 12 до 16 години. Таким чином, кожен небайдужий зможе не лише придбати собі великодній сувенір, а й реалізувати мрію дітей з особливими потребами про власні майстерні. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.